Вітаю доню з днем народження, так як сьогодні портальний день Божественної душі, воплощенної в тілі, сприймається як Діана, з дозволу Божественної волі Создателя Творця Бога матеріалізувалася і проявилася в цьому світі для проходження своїх духовних уроків. Кладу, накладаю, обкладаю захист для захисту Божественного храму, в якому воплощенна Божественна душа на це все життя в цьому воплощенні. Не так давно ти, Божественна душа, воплотилась в храм Божий тіло. З благодарністю, з любов'ю дякую за твій вибір, коли ти вибирала сім'ю, портал для проявлення в цьому світі. Кладу божественний щит на захист божественного храму, в якому воплощенна божественна душа. Наказую ангелу-охоронцю, наказую ангелам-охоронцям з вогняним мечем, з вогняними мечами стояти на захисті і відвертати все зло, знищувати на місці під корню породження зла, захищати храм Божий сприймається як Діана в цьому воплощенні. Ліквідувати, спопелити всіх ворогів до третього коліна в проявленому і непроявленому світі, світах, котрі намагаються заволодіти і взяти у рабство обманом в цифрове, релігійне, духовне, тілесне, фізичне, матеріальне, політичне, державне, корпоративне, юридичне, фінансове і всі незгадані обмани, які ведуть в рабство храм Божий, в якому воплощенна божественна душа сприймається як Діана в цьому воплощенні. Зла нікому не бажаю. По праву рода, праву крові, праву сім'ї, праву почви землі, подарованої божественним душам в тілах, створених по образу і подобі Создателем, Творцем Богом, позбавляю права осознаного і неосознаного перенародження реінкарнації, тільки знищення, розплощення тих сущностей, які намагаються стати рабовласником, які обманом і маніпуляцією скривають, але є рабовласником над божественним храмом, божественною душею. Такі сущності мають бути утилізовані на всі часи, в усіх світах, вимірах, пространствах, на всіх рівнях. Моя воля нерушима, моя воля недоторкана, істина. Так є, так буде. Активовано. Проголошено в усі світи, пространства, виміри, портали на всіх рівнях. Літо сім тисяч п'ятсот тридцять третє від створення світу в зоряному храмі. Діана, вітаю твій храм Божий із ще одним прожитим роком. Бажаю, щоб твій кожний вихід у нову реальність завжди супроводжував божественний дар любові. Благодарю.